Олів'є, салати з крабових паличок та навіть звичайна яєчня на вагу золота. В Україні істотно здорожчали як домашні яйця, так і продукція з птахофабрик. За десяток продавці просять у середньому шістдесят-сімдесят гривень. Прогнозують, ціна не межа. Найближчим часом може збільшитися ще. Наші кореспонденти побували на центральному ринку міста та дізналися, який асортимент яєць доступний для кам'янчан. А головне, у яку копійку відтепер обходиться їм цей продукт.
Яйця не тільки смачно, але й корисно. Вживання цього продукту зміцнює імунітет, позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту. Але коли мова йде про ціну у шістдесят гривень, про користь цього продукту мало хто замислюється. За останній місяць ціна на яйця змінюється ледь не щодня. Продавці центрального ринку пов'язують різке зростання вартості у першу чергу з військовими діями. Саме через це деякі підприємства призупинили свою діяльність. Понад двадцять років Сергій працює на центральному ринку. Каже, з такою ціною значно зменшилася кількість продаж.
Народ берет по пять, по десять яиц. Продукция Новониколаевская, это, так сказать, Верходнепровстанция, и Баловка, это Днепровская. Продукция хорошая, но если бы были цены адекватные, естественно, народ бы брал, как и до этого, и до подорожания. В прошлом году была в прибли- в пределах тридцати гривен, то есть в два и два раза меньше цена. Берем по мере, э, по мере, так сказать, э, продажи.
Пані Ірина теж не приховує, ціна на яйця золота. Все ж сподівається, найближчим часом вона зміниться на користь покупців.
Категория э, первая, есть белые, есть коричневые. В данный момент яйцо это с Николаева. В Николаеве есть э, комбинат э, по выращиванию курицы, и они привезли сейчас оттуда. Покупательская способность упала, потому что они очень дорогими стали, поэтому много не берется, всегда очень свежие. Буквально неделя-две яйцо должно подешеветь, потому что начнут нестись куры. Но это будут сначала молодки, а потом уже пойдет вся категория. Первая, вторая, СВ.
Пенсіонер Віктор Миколаєвич розповідає, отримує мізерну пенсію. Доводиться заощаджувати буквально на усьому. Але без яєць не уявляє свою улюблену страву.
Я рыбак, пенсия маленька, делаю себе рыбные котлеты. А два яйца надо каждый раз туда кидать. Все поднимают, а хоть копейку подняли.
У кулінарії яйця використовують для приготування гарнірів, різноманітних закусок та запіканок. Попри високу ціну на таку продукцію, містяни все одно її купують. Але продавці закликають, на все життя яйцями не запасешся. При вісімнадцяти-двадцяти градусах тепла зберігати яйця потрібно не більше двадцяти п'яти днів, від дев'яти до п'ятнадцяти градусів – до шістдесяти діб.